В Киеве проходит бесплатный сбор энергосберегающих и люминесцентных ламп. Больше об этой акции нам готова рассказать наш корреспондент Inna Zavoiura, и она уже с нами на прямой связи. Инна, доброе утро тебе, я тебя приветствую в эфире. И слово тебе, ждем подробностей этой акции.
Колеги, доброго ранку. Акція «Здай лампу на утилізацію» власне триває вже другий день. Головно, використану лампу безкоштовно можна здати на утилізацію лише за умови, якщо ти ще здаєш 1 кілограм макулатури. Власне, завчора вже назбирали 112 таких ламп і понад 100 кілограмів макулатури. Більше про цю акцію ми можемо розпитати у організатора її, пана Валерія. Пане Валерію, доброго ранку. Розкажіть, скільки коштує утилізація однієї лампи та, власне, чи дієва така акція?
Доброго ранку. Вартість утилізації однієї лампи коштує 4,20 з ПДВ. От акція досить дієва. Чому? Тому що ми проводимо її вже другий раз. І перший раз всього 6 ламп нам здавали. За перший день вчора ми отримали 112. Я вважаю, це чудові результати, і ми будемо надалі проводити цю акцію.
Власне, як правильно здавати такі лампи?
Ідеально здавати лампи в заводській упаковці, щоб запобігти її розбиванню при транспортуванні для подальшої утилізації.
Пане Валерію, дякую вам за інформацію. Тож, любі друзі, поспішіть. Акція завершується вже сьогодні о 17-й годині. Здати лампу можна по вулиці Верхній Вал, 4А. Гарного ранку!
Спасибо тебе большое, Инночка. Inna Zavoiura, наш корреспондент, только что была с нами.
Спасибо.
За замечательная акция рассказала. Друзья, присоединяйтесь.